Як завжди, радник президента України відвідав сільські ради, школи, дошкільні освітні заклади, ФАПи та амбулаторії, де поспілкувався з їх працівниками та кожному вручив фінансову допомогу, рушнички та продуктові набори від свого іменного благодійного фонду.
Дякуємо, у нас вже він був перед Новим годом. Привозимо новорічні подарунки діткам по групах. Нам маленькі подаруночки зробимо. Ну, його ми вітаємо теж з цим святом. Ну, я думаю, що допомога від нього є і буде нам. Що попросимо, то може будемо.
Також Віталій Журавський завітав до першого підрозділу Володарськ-Волинської пожежної частини, де крім подарунків подарував пожежникам концерт заслуженого артиста України Романа Нагірного.
Це треба завжди робити напередодні свят. Людей треба відзначати, щоб вони краще працювали. В цьому я бачу своє покликання. І покликання того фонду, який, який очолюю, яким керую, фонду Віталія Журавського.
Крім того, Віталій Журавський передав своїй рідній першій школі Володарськ-Волинського гроші на оформлення проектної документації для ремонту її приміщення.